27 червня. Ноїв ковчег. Багато років тому Бог наказав Ною збудувати великий ковчег. Там врятувалася від потопу родина Ноя та багато тварин. Коли вода зійшла з землі, мешканці ковчега вийшли на сушу. Вони побачили на небі веселку. Це була Божа обіцянка людям, що він більше ніколи не пошле потоп на землю. І Бог дотримає свого слова. Часто після дощу ми можемо побачити веселку на небі та згадати, що Бог обіцяв. А ще в Біблії написано, що Бог обіцяв любити нас і піклуватися про нас. Як ти думаєш, він дотримується своєї обіцянки? Мій біблійний вірш. Вірний Господь у всіх своїх обіцянках. Псалми 144:13. Моя молитва. Боже, все, що обіцяєш, з вірністю ти виконуєш.